Миша хатня і миша польова. Погожої літньої днини вилізла хатня миша з нірки і побігла до своєї родички миші полівки. Здрастуй, воловонька. Чи ти знаєш ще свою родичку, чи забула вже? «Здрастуй, здрастуй, любенько, та хіба можна рідну сестрицю не впізнати? Яка я рада, що ти прийшла до мене в гості, а дорогу левко знайшла, не блукала. А чого блукати? Скажи мені, краща сестрице, а що це за купа коло твоєї нори вся щитиною поросла? Ах, та це ж зерно проросло, моє єдине багатство, сумно відповіла полівка. Хатня миша тільки лапками сплеснула. «Ой, Вишенько, То я б від такої їжі з голоду померла. У мене сестричко зовсім інший харч. На сніданок м'ясо, на обісало, на вечерю вишки. І усе це в ковірчині можна дістати. Треба тільки з нірки вилізти. Ні, не зрівняти мого життя з твоїм. От приходь до мене, будемо вдвох жити. Гаразд, сестричко, прийду неодмінно. І ось уночі вилізла полівка зі своєї нори і вирушила до сестри в гості. Відпочивши після дороги, сестри вирішили попоїсти. Вилізли вони з нірки. І хатня миша питає в цвіркуна, котрий жив у запічку. Салухий, цвіркуне, кіт вдома, чи немає? Цвіркуне, кіт, вдома чи немає? Нема кота, поїхав миша чи шкурки продавати, відповів цвіркун. А, виходить, можна йти, зраділа хатня миша. Ти, сестрице, тут біля нірки посидь, я сюди їжу носитиму, а ти її глибше ховай. Тільки но хатня миша вилізла, кіт стрим і до неї. Добре, що стигла миша в нору шмигнути, бо не минула блиха. Нічого, нічого, застопоює хатня Миша свою сестру Полівку. Не пощастило тут, пощастить у коморі, там господар сало ховає. Ходімо туди через Велику Нору. Пішли вони в комору, але й там невдача. Господар двері залишив відчиненими, а цуценя так і кинулося на непроханих гостей. Побачила все це полівка і негайно додому зібралася. Е. Краще проросле зерно гристи, — сказала вона на прощання, ніж по панськи їсти та за свою шкуру тремтіти. Я собі зерно сама збираю, а ти лише дивишся, як чужим добром поживитися. Прощавай. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.